Ми тепер стали не просто як тато і син, ми тепер стали як найближчий побратим, найкращий друг, найкращий тато. Ну, не знаю, чи найкращий син я заслужив таку роль, звісно.
Ми чекали в будь-який момент, що може залетіти FPV-шка і може нас просто задвохсотити.
Не знаю, зробіть, що хочете, типу, але дістаньте тата.
Трошки нам було на руку, що ворог не знав точно, де ми знаходимося і що ми там є взагалі.
Я себе, от мені здається, що я себе картав, чого я не там, чого я не з ним.
Ми виходили на поверхню, забирали рюкзаки ворожі.
І тато такий в телефон чую, кричить мені: синок, не дочекаєтеся.
Ну, на той момент я працював монтажником металоконструкцій. І ми мали об'єкт в місті Старокостянтинів. І зранку прокинулись від вибухів, вімкнули телевізор і зрозуміли, що це по всій Україні вибухи. Ну, тоді ще ми не зрозуміли, що це вже війна повномасштабна, але почули, побачили, що це відбувається по всій Україні. Ми тоді відразу поїхали додому і на другий день зустрілися з сином. В першу чергу поїхали здати кров в пункти збору, так як тоді вже йшли бої, ну і хлопцям потрібна була кров. Після того поїхали, так як в ТЦК були перезавантаження, багато людей було, багато в них було роботи. Ми тоді дізналися, що в нас в Червонограді формується батальйон тероборони. І на протязі дня ми поїхали, записалися в нашу тероборону.
Коли це все почалося, я не знаю, може, в мене трохи такі егоїстичні думки зароджувались, типу, бо я в свій час ще проходив строкову службу, і я, типу, думав, що я, типу, зроблю так, щоб, наприклад, всі, ну, там тато залишився вдома, а я, типу, піду воювати. Але, ну, після першого діалогу з татом я зрозумів, що, ну, типу, така штука не пройде, і що, ну, що прийдеться йти разом. Знаєте, це відчуття, коли ти дивишся от мамі в очі, і ти просто бачиш, що оце от розуміння її в очах і водночас неможливість щось змінити. Вона, типу, розуміла, що, ну, іншого, типу, вибору нема, і вона нічого не може поміняти. Типу, вона розуміла, що ми все одно підемо, бо ситуація така була, що, ну, треба було йти захищати країну. І, в принципі, не знаю, можливо, в той момент Це я так думаю. Можливо, їй було спокійніше, що ми йдемо разом. Але з другої сторони, їй, напевно, ще було від цього ще тяжче, що ми йдемо разом. Тут двоякі питання. Ну, типу, я можу думати по одному, а як думала мама, ну, мені тільки, ну, мені навіть, напевно, страшно уявити, що вона думала.
Ну, так як ми тероборона, то першочергово ми знаходились на нашій території. У нас була своя смуга відповідальності. Це було недалеко, ну, скажімо, на Волинському напрямку. Це був Сокальський регіон. Там ми 2 місяці споруджували оборонні споруди, ну, копали траншеї, робили бліндажі, ну, готувалися до оборони. І вже через 2 місяці, десь ну, 26 квітня, це на Пасху було, нам сказали, що на частину прийшло бойове розпорядження, що ми висуваємося на схід. І так ми вирушили на схід. Ми тоді ще не знали, куди саме ми попадемо. Прибувши на схід, там нам доповіли, що ми висуваємося в район Білогорівки. І з 1 по 8 чи по 9 число, це якраз там сам пік, ну, перед російським парадом, ми попали, скажімо, в такий гарячий відрізок часу, саме в район Білогорівки. Це було перше наші такі бойові зіткнення. Ну, почався наш бойовий шлях.
Якраз заїзд в населений пункт Білогорівку, ми зупинились на ночівлю, таке, як би мовити, в курятнику, типу, і ми виставляли чергування, там один біля, ну, типу, таке, якби сараї були, і ми виставляли там чергування, щоб, ну, типу, ніхто не заходив на територію. І на ранок ми вже мали заїжджати безпосередньо на визначені лінії. І от самі такі перші нюанси, що я згадую, це було дуже холодно. І наші речі всі осталися в грузовій газельці. І в нас з татом вийшло так, що в нас наряди, типу, розійшлися в різні години. І, типу, я відстояв з наряду, прийшов, ліг в автобус, бо ми в автобусі спали з відкритими дверима, тому що якщо, не дай Бог, прильот, типу, щоб не були заблоковані двері. Я пам'ятаю, що я після наряду пробую заснути, а мені так холодно, зуб на зуб не попадає. І пам'ятаю, це тато приходить, я не пам'ятаю, де він взяв той спальник. І він, от, пам'ятаю, як він мене накриває, і все, просто я від знесилення просто погружаюсь в сон. Оце, от, напевно, самий перший такий спогад, іменно коли ти вже чуєш, що над тобою там ну, вже відносно недалеко від тебе розриваються снаряди, коли ти там, ну, взагалі не знав, що таке війна. І оцей момент, коли тато збоку тебе спальником накриває, <laughs> це, напевно, такий самий перший спогад, який мені на думку спав.
Це водночас, ну, водночас воно і, скажімо так, це добре, ну, тому що ти, ну, наприклад, якщо б він був десь там далі, ми б були окремо. Ну, це переживання би було, ну, і за себе, і за нього. А так, ну, він близько біля тебе, ти його бачиш, ти, ну, пліч-опліч з ним воюєш, ну, разом в одному окопі, разом на одній, скажімо, ну, в одному бліндажі. Ну, трошки спокійніше. Але і водночас, коли переживаєш за себе, то, ну, воно знову ж таки є і свої плюси, є свої мінуси. Але, ну, служити з сином це досить воно, так скажемо, ну, не то, що приємно, а, ну, скажімо, зручніше. Позивний батя. Ну, син так, це ще як ми тут починали служити, ну, почав кликати мене батя, ну і так хлопці, батя, батя, ну так воно і так появився в мене позивний батя.
Я, мабуть, на раз четвертий, коли планував іти в аеророзвідку, я, мабуть, на четвертий раз тільки надумався, бо попередні рази, коли я думав, типу, думаю, ні, я не можу тата залишити, типу, весь час разом, побут разом, війна разом, позиції разом. Ну, типу, думаю, блін, напевно, це буде дуже важко його залишити. Ну, на четвертий раз десь, напевно, я собі думаю, що на той момент просто ми вже розуміли, як розвивається війна. І я для себе зрозумів, що, ну, типу, піхота – це от самі такі леви, скажімо так, але от за аеророзвідкою, за от технологіями стоїть, типу, майбутнє. І я тоді подумав, що, ну, молодий, перспективний, в принципі, вроді трошки хватає клепки в голові, то думаю, треба попробувати. Ну так, плюс я думаю, що ще зіграло роль, що, ну, я там переважно всю свідому юність там з джойстиком в руках. Ну, мені це було дуже близьке якби до душі. І перший раз, коли я взяв пульт від дрона в руки, скажімо так, ну, то, напевно, я себе почуваю як риба в воді. Типу, мені просто покажіть, як летіти, як облітати, і все, ну, дайте я полетів.
Ну, відчуття як на війні. Ти вже потрапив в такі обставини, ну, звідти вже від цього відштовхувались. Ну, якщо ворог перед тобою, відповідно, ти чекаєш його з одного напрямку з себе, а якщо вже, ну, знаєш, що ворог навколо тебе, ну, відповідно, і будуєш свої подальші дії, ну, відповідно, тактику, поводження і як в подальшому себе поводити. Трошки нам було на руку, що ворог не знав точно, де ми знаходимося і що ми там є взагалі. Бо першочергово, як ми туди потрапили, цей наш підвал, чи як кажуть, погріб, він, ну, знаходився так не на дуже відкритій місцевості, там ще на той момент були так більше кущі, хащі, ну, так захаращено було.
І вони просто проходили повз нього. Вони не думали, що ми там є. Ми підпускали їх поближче. І вони йшли невеликими групами. Один, два людини, там до 5. І так ми їх відповідно знищували. Проблеми з водою – так, проблеми з їдою – так. Це, ну, я ж кажу, на перші пори ми мали свої харчі, ну, свою воду, свої продукти. До тижня часу, ну, ми їх відповідно використали, з'їли, випили. Ну, і тоді приходили вже, скажімо, з рюкзаків, ну, вбитого ворога, ну, потрібно було виходити на поверхню і шукати харчі, шукати воду, боєприпаси відповідно. Так ми робили теж на протязі всього часу. Ну, попередньо просили хлопців з дронів, щоб нас проконтролювали, щоб оглянули місцевість, територію, щоб не було ворога, щоб було більш-менш безпечно. Ну, виходили на поверхню, забирали рюкзаки ворожі. Так харчувалися, так мали воду, боєприпаси.
Хід подій розвивався як звичайний захід на позицію. Звичайна розмова перед заходом на позицію. Ну, тримайся, все буде нормально. Там. Тато, як завжди, не переживай, все, зайдемо, вийдемо. І десь, напевно, на сьому добу, коли зв'язку вже, ну, в принципі, в мене я міг спілкуватися з ним тільки через рацію, якби, підрозділу. Типу, я дзвонив до татового командира, і вони з ним були на рації на зв'язку. І, тобто, таким чином, але особисто я його не чув. Я, типу, міг тільки передавати якісь слова, і то це, мабуть, за 42 доби там на пальцях одної руки можна перерахувати, що ми так тримали зв'язок весь остальний час. Я в думках просто не знаю, як то навіть сказати. Я себе, от мені здається, що я себе картав, чого я не там, чого я не з ним. Мені було настільки важко, типу, я не знав, що робити, коли вже я дізнався, типу, від мами, що з мамою, про діагноз мами. І я подзвонив до татового командира, і я кажу: кіт, типу, не знаю, зробіть, що хочете, типу, але дістаньте тата. І, типу, він каже, типу, бодь, ми не можемо. Я кажу, чого ви не можете? Каже, тому що він в оточенні. Ну, типу, це був дуже важкий період, коли я зрозумів, що він в оточенні.
У мене в голові зразу я собі почав вибудовувати план, що я маю зробити для того, щоб йому допомогти. Типу, я не міг просто сидіти і чекати, поки там, ну, як він там. Я собі моделював картину, що він зараз думає, як він взагалі, як він спить, як він їсть, що йому треба. І в першу чергу я вже собі малював такі мультики, я вже хотів збирати якихось хлопців, хто би зі мною поїхав, я би вже там, ну, я був готовий на все. Але я собі просто тверезо оцінив ситуацію, сів, заспокоївся. І я такий думаю, ну, сам я цього, типу, точно не зроблю. І, по-друге, мені ніхто не дасть цього зробити. А навіть якщо я, типу, там прорвуся на машині, не на машині, не факт, що я туди доберуся. А евакуація, а зв'язок, а ще. Ну, і я думаю, подзвоню до хорошого товариша, який підтримував мене весь цей час до цього, і запитаюся, чи не може він мені якось розрадити в цій ситуації. І це був, напевно, можна сказати, дзвінок саме в ту хвилину і саме в той час. Коли я подзвонив Віталіку, Віталік каже, зараз я передзвоню. І він мені віддзванюється за хвилину буквально. І він каже, позивний батя? Я кажу, да. Він каже, ну там вже всі в курсі за ту позицію, починаємо працювати. І від того дня ми з Віталіком кожен день по пару раз на день на зв'язку, що там, як Віталік залучив хлопців там з підрозділу, які допомагали там татові і їжею, і дронами, і тим всім. Ну, типу, навіть не маючи зв'язка з татом, хлопці там передавали посилки, на посилках писали «Тримайтесь, ми з вами». Ну, типу, це така історія, про яку, напевно, кіно можна зняти.
Постійно біля нас був наш дрон. Ну, мінялися, відповідно, коли там батарея сідає в дроні. Ну, один відлітав, другий прилітав, і контроль, ну, нас контролювали постійно над нами територію навколо нас. Коли ворог наближався, нам доповідали, що там, ну, з такого напрямку до нас наближається ворог, будьте готові дати бій. І так ми тримали оборону, так, ну, ліквідовували ворога за допомогою, ну, і дронів, те, що нам підказували. На 41-шу сутку у нас відбувся такий трошки затяжний бій, бо тому що ворог ішов там двома групами. Одні пройшли, ну, ми їх ліквідували, а одні, ну, залишились трошки позаду. І тих, що позаду, ну, прийшлося попрацювати з автоматів, ну, з гранатами позакидувати. І це, ну, це воно трошки затягнулося і, ну, більше, скажімо, пошуміли.
Ну, я так думаю, ну, можливо, або передали по рації, або почули, ну, сусідні їхні позиції. І, ну, я так думаю, що сказали, що, ну, в тому підвалі, ну, ми знаходимося, і тоді нас почали скиди з дронів, скиди, ну, гранати звичайні, запалювальні скиди, скиди димові, ну, гази. Ми вже тоді забарикадувалися в підвалі, щоб до нас не могли так просто потрапити там, ну, гранати і все остальне. Почалися FPV-дрони, почали до нас залітати. Ну, але так, як кажу, так як ми трошки забарикадували вхід, ну, важче їм було залетіти. І на протязі дня вони розбивали, скажімо, розбирали перекриття, вхід в бліндаж, ту барикаду. І, ну, під вечір трошки вже стишилося. Нам тоді перебили зв'язок. Ну, ми зв'язок налагодили, вийшли на наше командування, доповіли, що нас, ну, спалили таку позицію і розбирають її потрошки. Нам сказали, що будуть, ну, приймати рішення, як би нас або вивести, або, ну, які будуть наші подальші дії. От, через годинки-дві нам сказали, що, ну, ми ще мусимо трошки протриматися, бо, ну, невідомо, як з виходами, чи нема противника десь поруч, чи цей. Ну, так ми перебули ще одну ніч. На другий день зранку знову ж почались скиди, знову почалися FPV-шки. Ну, відповідно, <laughs> барикаду нашу розбирали все більше і більше, перекриття того погребу вже більше було розбите. Ну і вони вже влітали, ну, майже нам в підвал. Вже майже перед останніми зальотами FPV-шок, ну, ці барикади вже майже взагалі не було. Ми вже підпирали, ну, барикадувалися чим, так попередньо розкажу. Ми мали ліжко металеве. От ми пружини, ми зняли цей каркас, поставили на сходи, підперли досками, там, чим могли. Потім вже, коли не було чим підпирати, вже підпирали трофейними автоматами. І так, скільки воно протрималось, скільки воно могло бути, то це. А в кінці вже просто не було чим барикадуватися, вже, ну, розбито було все повністю. Прохід вже був повністю відкритий. Ну, і тобто ми чекали в будь-який момент, що може залетіти FPV-шка і, ну, може нас просто задвохсотити.
Це, напевно, найскладніший момент, на мою думку, в моєму житті. Бо якраз в той день мамі робили операцію.
Я зв'язався якраз з татовим командиром. Він сказав, типу, що тато почав рух. Якраз в цей період мамі зранку вже робили операцію. Ну, у мене був такий доволі важкий стан, тому що я розумів, що дві найблизьких, найдорожчих мені людини зараз, ну, в такому досить підвішеному стані. Ну, це був дуже важкий період, якщо чесно. І от коли тато вийшов, <laughs> я пам'ятаю, ну, особисто я ще з ним тоді не говорив по телефоні, але подзвонив командир і каже: «Бодік, тато вийшов». І тато такий в телефон чує, кричить мені: «Синок, не дочекаєтеся». І все, я зрозумів, що в тата настрой бойовий. І якраз це вже по дорозі до мами в лікарню. Першочергово хотілося вже побачити маму, коли вона прийде до себе і сказати: «Мам, тато вийшов».
Ну, <laughs> коли вийшли, то не відразу воно повірило, що ми вже, ну, скажімо, ну, на своїй території, що ми вже в своїй лісопосадці, що ми вже, ну, коли ви вийшли вже до хлопців, коли побачили вже своїх, нас свої зустріли, <laughs> ну, це, то, що це були радісні відчуття, це, ну, це мало сказати. Це, ну, це просто, ну, просто не вірило, що ще годину часу ти знаходився там і що ти міг загинути там в будь-яку хвилину. І коли ти вже в відповідній безпеці, ну, бо того, що там також не було ще дуже безпечно. Але, ну, скажімо, відчуття були вже більш такі, <laughs> ну, радісніші, ніж там, коли знаходилися.
Це водночас, можна сказати, найважчий і найщасливіший момент, напевно, бо коли мама відкрила очі і я сказав, що тато вийшов, вже, напевно, було після діалогу з татом. Коли ми з татом поговорили, то я розумію, що, ну, типу, я не міг собі сказати, що все минуло, типу, бо ще дуже багато всього було попереду: реабілітація тата, лікування мами. Але, ну, мені здавалося, що, ну, найстрашніше, типу, позаду, що, ну, типу, тато вже в лікарні, мама після операції. Я просто вийшов, як то кажуть, з лікарні, закурив і так думаю, ну, це, напевно, щось таке є десь там зверху, що, ну, Не знаю, як ще описати це.
Ну, досвід таки був суттєвий, ну, бо тому що ще за цілий, ну, на протязі цілого часу, ну, скільки ми на війні, ще ми не були в такій ситуації. Сприйняття того, що ти можеш загинути, воно було присутнє, ну, цілий час. Але кожен раз, як ти вже повертався додому, то, ну, воно якось полегшено ти себе відчував. І, ну, там того разу це було, скажімо так, більш приємніше повернутися додому, вийти з оточення за всі часи на протязі всієї війни.
Можливо, я навіть чимось завдячую цій війні за те, що вона змінила бачення, трошки десь направила в якесь русло правильне, дала можливість переоцінити час, проведений, можливо, не так до війни. Зараз, наприклад, зовсім інша переоцінка цінностей. Типу, скажу так коротко, типу, от я люблю зараз час з батьками проводити. Мені з батьками час – це найдорожчий час, який може бути. В першу чергу, от якщо взяти відносини батька з сином, я би сказав, що це можна помножити на 10. Типу, ми тепер стали не просто як тато і син, ми тепер стали як найближчий побратим, найкращий друг, найкращий тато. Ну, не знаю, чи найкращий син я заслужив таку роль, звісно, але я думаю, що так. Наскільки може бути близький тато? Ну, от він мені, напевно, на всі ці відсотки став ще ближчий, напевно, в рази.
Ну, я розумію, що люди зараз виснажені, як морально, так фізично, так і фінансово. Ну, немає вже тих сил, які були, скажімо, на початку війни, але все одно потрібно знайти в собі, скажімо, сили. Ну, хто як може, хто чим може. Зараз на фронті, ну, хлопцям важко, дуже важко. Як в плані фінансовому, так і в плані фізичному і моральному. Ну, то дуже велика просьба, щоб все-таки підтримували хлопців і не забували.